Чи безпечно вакцинувати літніх людей, які мають хронічні захворювання, наприклад, цукровий діабет чи артеріальну гіпертензію? Ризик розвитку тяжкого перебігу захворювання від будь-якого штаму SARS-CoV-2 зростає з віком і є вищим для імуноскомпрометованих осіб та або тих, хто має супутні хронічні захворювання, у тому числі діабет, артеріальну гіпертензію та ожиріння. Особливо важливо, щоб усі люди в цих групах високого ризику отримали всі рекомендовані дози вакцини проти COVID-19, щоб забезпечити найкращий захист від тяжкого перебігу хвороби, госпіталізації та можливої смерті. Загалом, лише особам із тяжкою алергічною реакцією або анафілаксією на першу дозу не слід отримувати подальші дози тієї ж вакцини.